Привіт! Я Марина, і зараз разом з командою ми розкажемо про наші досягнення.
Я Нікіта. З початку війни в основному я відповідав в чатах активних клієнтів Telegram. Загалом на аудиторію 5000 клієнтів. Коли рашисти вимкнули зв'язок на тимчасово окупованих територіях, клієнти не могли проводити операції з кодами підтвердження, оскільки банально не отримували смс. Я одразу побачив вирішення в надсиланні таких повідомлень на Viber, оскільки потрібен лише інтернет. Почав збирати приклади таких клієнтів, щоб передати їх надалі та показати важливість такого рішення. І тепер на окупованих територіях і за кордоном без роумінгу можна провести будь-яку операцію онлайн.
Я Богдан, також частина команди чату, і моя робота відповідати клієнтам в соцмережах та інших публічних каналах. Багато хто був змушений виїхати за кордон на тривалий період і тому змінили своїх мобільних операторів на закордонних. Раніше фінансовий номер у банку міг бути лише українським, і це давали свої певні незручності. Помітивши таку проблему, я висунув пропозицію розробникам додати нову функцію і довів її актуальність та важливість для клієнтів саме зараз. І тому зараз, знаходячись, наприклад, в Польщі, ви можете змінити номер на польський і відчувати себе комфортно.
Раніше я була агентом чату, а зараз відповідаю за співпрацю нашої команди і IT. Разом ми шукаємо технічні проблеми в застосунку, внутрішніх систем банку, те, чого не вистачає або що може бути зайвим, і виправляємо це в максимально короткі терміни. За 8 місяців війни нашою спільною роботою було випущено 16 оновлень, в яких вирішено 65 багів, та запроваджено 19 нових функцій, яких клієнтам дійсно не вистачає.
Через те, що частина команди не могла працювати, а кількість звернень чат збільшилась на 30%, ми зрозуміли, що не встигаємо відповідати клієнтам своєчасно. Тому вирішили створити бота, який може дійсно допомагати клієнтам, а не заважати поспілкуватися з агентом. Якщо клієнт хоче отримати відповідь саме від агента, він в будь-який час може з ним з'єднатися. На сьогоднішній день 10% питань клієнта вирішуються за допомогою бота, що дає змогу нам, агентів, вирішувати більш складні питання.
Нові проблеми, які, як вже казали, вирішували комплексно, змінюючи певні процеси. Але були і поодинокі випадки, де доводилося не лише почути клієнта, а й використати навички траблшутінгу. Маємо статистику, що приблизно 3% чатів нестандартні. Часто після такого рішення запроваджується новий процес, щоб кожен знав, як допомогти.
Ось це поїду в Херсон, ось це в Дніпро. Ми знайшли час допомагати не тільки клієнтам, а й людям, які постраждали від війни. Благодійний фонд допоміг за весь час більш ніж 1000 сім'ям. Також була допомога направлена в шелтер «Хід» в місто Дніпро. В шелтері більш ніж 80 людей зараз проживають. Ми встановили їм опалення та передали їжу для комфортної зимівлі. Ми раді, що нашої сили вистачило для того, щоб допомогти такій кількості людей.
Не все було ідеально, і спочатку ми відповідали не так швидко, як хотілося, тому CSAT 92% в січні вже в березні він став 87%. Однак вирішення проблем, майстер-класи від кращих агентів, тренінги та швидка адаптація привели нас до результату в 95%. Багато що зроблено, ще більше потрібно зробити. Кожен з нас на своєму місці повинен працювати на максимум для нашої спільної перемоги.